Ми будемо зараз перевіряти залишкову висоту протектора шини. Це цифровий вимірювач залишкової висоти. Бачите? п'ять п'ятдесят вісім. Допустима два міліметри.
Інспектор відділу безпеки дорожнього руху патрульної поліції Віктор Михальчук за допомогою спеціального приладу вимірює, чи не зношений протектор шин у маршрутці.
Техогляд проходили, ну, резина ще нормальна. Якщо на зиму ще було міняти нову, сам хазяїн купляє нову резину кожного року.
Оглянувши шини, патрульні поліцейські бачать, що вони літні. Протокол на водія не складають, лише рекомендують замінити гуму на зимову. Проте протокол складають через іншу причину.
На даний момент відсутня інформація про страховика. Ну, хто є страховик? У разі настання надзвичайної події, щоб ну, пасажир знав, куди звернутися, там, щоб відшкодувати.
Прилад, яким вимірюють висоту протектора шин, один з тих, яким обладнана мобільна діагностична станція. Вона надійшла у Рівне цього місяця і за її допомогою мають контролювати технічний стан транспортних засобів. Крім того, спецавтомобіль оснащений приладами, що можуть вимірювати рівень шуму, викиди газів, люфт керма.
В даному автомобілі є прилад для вимірювання світлопропускання скла транспортних засобів, тобто тонування перевіряє. Є ще газоаналізатор відпрацьованих газів, потім димомір так само.
Сьогодні зі всього асортименту використовують лише вимірювач протекторів шин.
Кожного ранку нас перевіряє механік машину перед випуском. І все. Ну, нам ну, ставлять штамп. І ми виїжджаємо тоді. Якщо машина ну, несправна, то нас не випускають.
Кожна резина має маркування. Бачите, в даному випадку є намальована сніжинка. Призначена для використання зимою та в холодну пору року.
Транспорт готовий. Е, хазяїн мій прекрасна людина. Він е, поміняв, купив новенькі зимову резину на задок і новенька стоїть напередку. Так що я морозів, снігу і завірюх не боюся. Вона в мене завжди вимита, вона завжди в мене чистенька, що в салоні, що е, знаружи, так повинно й бути. Щоб людям було приємно і всім було приємно.
В середньому у Рівному на маршрут щодня виїжджає двісті тридцять маршруток.
Весь транспорт взагалі перевіряється, але ну, приватний перевізник, він на свій розсуд може змінити, може не змінити, ну, резину, поміняти. А, наприклад, комунальне підприємство «Рівне Електротранс», там є спеціально створений відділ з безпеки руху, які в них проходять вони і Т О один, і Т О два, тому там з цим проблем ніколи не було.
Зі слів Дмитра Царука, такий огляд у Рівному буде не останнім. Катерина Сірук, Ігор Прокопчук. Новини на Суспільному.